Привіт усім, з вами igroman. І ми продовжуємо проходження ігри під названием Нерозказана легенда Achilles. Недорозказана чи ж якось так. Так, я тут немножечко вспоминав, як битися, як оборонятися, і ще мене турбує, з чого персонаж такий розмитий. Ну, типа, я питався по-всякому ставити і так, і так настройки, но персонаж постійно розмитий остається. Чи він був раніше так, я просто замічав його. Типа, во, налаштування, графіка, і тут, ну, не епічний, конечно, стоїть. Но високий, оце взагалі до максимуму викручено. Ставив низькі, там пікселі видно. Ставиш високі, там розмито. Ну, типа, щось непонятне. А це що таке? А, ні, вертикальна синхронізація завжди потрібна. Ага. Ну, типа, я не знаю. Може, ви знаєте. Це теж не допомагає. Та й в мене 1050, я сумніваюся, що від AMD допоможе мені. Так. Давайте глянемо, що в нас тут є. Древо навичок. А, в мене навиків нема. А куди ми собирались? Поки не знаю. Давайте карту глянемо. Що ми, куди ми собирались йти. Так, ми пройшли сюди до ліса, але в лісі нам не захотілося далі йти, так як це нова територія. А ми хотіли сюди попасти, до коваля, да? Так, тут ми все розгромили, тут зробили. Тут ми пройти не можемо. Хоча вже можемо. Не знаю. Ну, можна попробувати зараз переміститись сюди і сюди. Старе кладбище. Ну, якщо не можна сюди потрапити, то підемо сюди. Тут подивимося, що тут є. Якщо це буде дорога вести в один кінець, то підемо сюди. Секунду. Так, це ми відкрили, а це ми не заходили. Що це у нас? Підвал.
Ви бачили, там лучник був? Так, подожди, я одну тактику хочу вспомнити. А то я що-то вже. Я ж кажу, взагалі позабувався. Як бігати, як захищатися, як що. Так. Це в нас щит, хорошо. Щоб бігати, треба тримати цю. Ага. О. Отак, да? Отлично, поехали. Главное не промахнутися, як ми обично це вміємо. Ну да, ну да, ну да. Понимаю. Якісь вони кволі.
Not now.
О, скелетики. Тихо, тихо. А! Спокойствие. А ти якийсь сильний. Спарта! Ой! От так. Даже сильні погибають. У темряві. Монетки. Угу. І це все, да? Чесно, я чого-то більше ожидав. Ладно, йдемо телепорт. Телепорт і старе кладбище. А, треба тримати, да? Погнали.
Some invisible force is blocking the passage.
Ех. Успокойся. Це що таке? А, новий уровень. Бля, я вже подумав, якийсь дебаф на мене наклали. Чо ви такі? Як неродники, а? Я ж теж свою роду нежить. А ну-ка перевіримо. О, 36 урона. Нормально. Против тяжелої цілі те, що надо.
Some invisible force is blocking the passage.
Ще не можу туди пробратися.
Too fast. Too fast. Not yet. Too fast.
Жаль. Ну, замітив, да, з уровнем, як ти став для мене безполезними. Даже завдати шкоди не змогли. Так, в мене там якийсь навик проснувся. Так, секунду. Я уверх пішов, да? А що я вверху хотів? Я хотів криваве божевілля. Попадання по супротивнику атакує, відновлює частину недавно втрачених очков здоров'я. А мені треба перше... А, ні, вже можу відкрити. Хорошо. Криваве божевілля відкрито. Ну, йдемо туди. О, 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 ти хто такое? А, циклоп. Його дві атаки! Його нехиленька атака така. Давай, давай, давай. Поки він тупить, будемо пользуватись.
Так, що в мене там є? Сумка. Отруйна олива. Так. Угу. Давайте отруйна візьмемо. Взаємодіяти. Хорошо. Що в нас ще є? Нічого такого. Ну, я можу щитом його бити. Ну, я боюсь, якщо я зараз підійду, він розглюкається. Ладно. Тікаємо, тікаємо. Ага. Ну, його довгі атаки. Можна легенько його вбити. Просто атакуємо і відступаємо. Нормально, 200 опыта дали за його. Ну це сильний був враг. Медленний, но сильний. Так, ми бачимо врага там. Розганяємося, розганяємося. Так, отлично. Лучника вбили. А, там ще один. Треба відступати. Відступаємо, відступаємо, відступаємо. Бо битися одновременно з воїнами і лучниками — це сама остання ідея, яка може прийти в голову. Тим більше ми на хардкорі граємо.
See him, boys?
Та... Ах ти ж падло, а? Тепер відступаємо. Відступаємо, відступаємо, відступаємо. Ти ж падло яке, а? Я тоже знаю пару прийомчиків. Паскуда.
Контратака його атака. Ге, я його виграв. Есенція світу від нього получив. Що це за промінь? Не знаю. Ну я його виграв. Це саме головне.
This'll be easier than I thought.
Відступаємо. Ага, він відкрився для атаки. Відступаємо. Атакуємо, відступаємо. Саме головніша атака. Щитом контратакуємо його. <gasps> Я його думав вбив. А? Отлично. Я думав, та я атакою його вже вбив. Думаю, розслабився вже, а він атакує. Контратакує даже, я би сказав. Кстати, помирати не сама лучша річ, так як коли ти помираєш, ти втрачаєш опыт, по-моєму, і снаряження. Ну, на крайній случай хай буде. Приміню, якщо це. Приміню, якщо буде угроза для життя. Вийдем. Це не лучники, їх так просто не вб'єш. Виходити, поки одного не вб'ю, смислу немає, тому я так не зможу виходити постійно. Єсть, один є. Та якісь вони слабі.
Ти що, клонився він, диви. На його, а? Блін, кажись, на хардкорі я граю. Але як мені подобається, коли ігра дозволяє нормально зіграти на хардкорі. Хардкор — це не просто, коли врагів невозможно перемогти, і ти думаєш, як його перемогти, прямо на крайньому, на краєчку його перемагаєш. Ні. Dark Souls нам показав, як правильно має бути хардкор. Хардкор має бути жорстоким, тяжолим, но при цьому справедливим. Тобі ж, в тебе є завжди можливість перемогти врага. Просто треба вміти, знати таймінги і знати досконально механіки ігри. Вот і все. І якщо в тебе це все є в цій грі, тобі що хардкор, що легкий уровень, бессмысленно. Такий хардкор дозволяє почувствувати перемогу більш цікавіший.
Kill the bastard.
Спокойствие, спокойствие, ребята, ви чо? А я не зміг контратакувати? Так, того треба добивати. Ау! Это було почти. <laughs> Ух ти. Ну, это було реально близько. Як бачите, хіба вони мені зносять таки так. Це один удар був. О, тибетський лев. Мене нема, мене нема, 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 нема. Кіця. Кіця недоділений, а? Це було опасно. Я таке одно не пойму, що в мене. А, ігра посчитала, що бой, і коли я біг, я розтрачував оцю виносливість. Да, коли бой, в тебе розтрачується виносливість при бігі. Хоча нелогічно. Ну, типа, воно завжди мало би розтрачуватись, бой не бой. Ну, в принципі, ладно.
Божественний спис гопліта. А, ну перевіримо. Ого! Ух ти! Ух ти, ух ти, ух ти! Стоять, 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 стоять! Паскуда! А, так, стопе. Стопе, в мене щось є в інвентарі, що може допомогти від опіків. М'ясо, пасивне восстановлення. Кажись, є. Так, думай ще. Що в мене є? Я хотів просто механіку перевірити, чи буде від огня, типа, урон. Бо багато ігор просто роблять візуально вогонь. Ну, вогонь є, а ти від нього нічого не получаєш. Блін, а? Що за допомога? А, понял. Думай, думай, думай. Думай, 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 думай. А інвентар буде считатися як продовження ігри? Ладно. Публіки. Сумка. Сумка. Взаємодіяти.